Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Відгадайте загадку. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий. Дітки, що це падає? Вірно, сніг. Сьогодні пропоную вам послухати віршик Оксани Сенатович «Веселий сніг». Отож сідайте зручно і слухайте уважно. Падав сніг, падав сніг для усіх, усіх, усіх. І дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззявам, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима! Діти, вам віршик сподобався? Про що ви слухали віршик? Правильно, про сніг. А коли сніг випадає? Якої пори року? Правильно, взимку. Дітки, ви молодці! Дякую за увагу! До побачення та до нових зустрічей!